Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Чем дольше Украина будет откладывать переговоры об окончании конфликта, тем больше территории она потеряет и тем больше людей погибнет.
Переговоры по-русски – это когда ты сдаешься, а тебя за это еще и благодарят. Не хочешь мира под бомбежками? Ну тогда сам виноват, теряй все дальше. Настоящая забота, прямо по-братски.
Что же, это пророчество сбылось? Сейчас нет особых причин для того, чтобы Россия и Москва вели переговоры с Киевом, учитывая ненависть и враждебность людей в Киеве.
Действительно, как Киев осмеливается злиться после того, как его регулярно обстреливают, где любовь, где объятия? Ну разве так ведут себя хорошие соседи, которым каждый вечер приносят подарки с неба?
Это режим, который невозможно реформировать, его нельзя изменить, значит, его нужно уничтожить. Я думаю, что мы сейчас на этом пути. И странно, что кто-то, особенно президент Трамп, думает, что он, находясь в Вашингтоне за тысячи километров, может военным, экономическим или политическим путем навязать решение россиянам. Это бессмысленно, это невозможно. Знаете, это напоминает мне конец Второй мировой войны. Было много людей, и не без основания, которые были крайне недовольны захватом Сталином Восточной Европы. Но Рузвельт в частном порядке признал, что мы ни черта не могли с этим поделать. Там было 15 миллионов советских солдат, и мы были не в состоянии развязать новую войну. Так что я думаю, что мы находимся в положении, которое не слишком отличается от того, что было раньше, за исключением того, что на данный момент нашим врагом является не Сталин. Россия не коммунистическое государство, Россия ни в коем случае не является нашим заклятым врагом. Россия – потенциальный друг.
Конечно, друг, просто слегка токсичный, с ядерной кнопкой под подушкой и регулярными угрозами всему Западу. Такой обнимашечный медведь, только с когтями наружу.
Это ложь, если мы хотим развивать ее, хотя это может быть очень полезно для нас на Ближнем Востоке, в Азии и в других местах, где у нас есть другие интересы. У нас есть дурная привычка быть недальновидными.
Красиво сказал? Красиво. Прошу.
Знаете, во всем этом контексте, наверное, в основе лежит вот всех событий, которые сейчас на украинском треке, это понятие победа. Вот, а что такое победа, о которой говорят сегодня на Украине?
Да, победа – это когда после вторжения, разрушений и тысяч смертей ты все еще стоишь. А по версии кремлевских мудрецов побеждают только те, кто проиграл все ценности и остался с телевиком.
Парадигму России. Они принимают те правила послевоенные, которые были установлены, правила после Второй мировой войны, с уважением к стране, которая стала не просто наследником, а продолжателем советского государства. И то, что спустя 80 лет десятки лидеров, которые представляют население более чем половины населения мира, они сегодня приезжают в Москву.
И вот это как раз для Украины, для Зеленского лично, для Стармера, для Макрона, это все очень страшно. Потому что это подрывает их вот эту идею о том, что Россия слаба, Россия ничего не может, Россию загнали в изоляцию. Да? Хорошая изоляция, да? Столько десятков лидеров, которые приезжают в страну. И вот это как раз страшнее того, что там Россия продвинулась на там сотни километров на украинском кордоне, то есть на линии боевого соприкосновения на территории Украины. По большому счету для Британии, Франции и остальных западников, да плевать они хотели, где эта линия соприкосновения находится. А вот то, что Россия представляет из себя силу и военную, и историческую, и политическую, вот это, конечно, самая большая проблема. Поэтому вот и паника у Зеленского, она возникает именно в связи с этим. Но Зеленский, он интерфейс. Он представляет чьи-то интересы, он подставляет свою страну, которую принято считать грушей. Вот грушей для битья. Да, то есть ведь самая сильная сторона Зеленского, она в чем заключается? А нам не больно, нам не жалко свои города, нам не жалко своих людей, нам не жалко, что сюда прилетит.
Очередной выпуск фантазии на тему, что Зеленский сказал, потому что если реальность не соответствует нарративу, ее надо срочно выдумать. Прямо из серии «Мы разбомбили их больницу, потому что они этого хотели».
Атака українських дронів зупинила роботу 13 аеропортів на території Російської Федерації. Спеціальний представник американського президента Кіт Келлог заявив, що Україна готова до створення 30-кілометрової демілітаризованої зони. І у Москві вкотре заявили, що проти розміщення іноземного контингенту на території України. Мене звати Наталія Бочан, і сьогодні моїм співрозмовником є Ігор Рейтерович, політолог і кандидат політичних наук. Вітаю вас, пане Ігорю, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Пане Ігорю, давайте розпочнемо з вами розмову про ту атаку дронів, яка сколихнула Росію, попри те, що росіяни постійно намагаються нам влаштувати таке життя, де майже немає в Україні ночі без дронів, без ракет. На жаль, навіть вже і без кабів в деяких регіонах України. Цієї ночі ми бачимо, що 13 аеропортів були змушені призупинити свою роботу. Також, крім того всього, були вражені і оборонні заводи, що надзвичайно важливо. Ну, якщо з заводами зрозуміло, вони виробляють військову техніку, чи то приладдя, чи то зброю, ціль однозначно законна, зрозуміла, так само і аеропорти. Але давайте поговоримо, і я б хотіла почути ваш коментар, чому саме аеропорти, чи це вже початок підготовки до 9 травня?
Ну, я думаю, що це певною мірою початок підготовки, і взагалі росіяни повинні бути постійно в стані напруги. Розумієте, коли вони там розказують про якесь фейкове перемир'я, вони ж сподіваються, що це буде розповсюджуватися на всю територію Російської Федерації, оскільки Україна, ну, принаймні станом на сьогодні, не збирається грати в ці ігри, і ми не говорили, що ми будемо слідувати цьому так званому перемир'ю, а росіяни постягували величезну кількість засобів протиповітряної оборони до Москви, за деякими підрахунками це не менше 280 одиниць. Ну, це прям дуже багато. Це треба розуміти. Так от, відповідно, Україна в цьому плані, ну, може бити по тим, якби, територіям, які залишаться без цього захисту. А чи буде це відбуватися 6, 7, 8, 9 чи 10 травня, насправді не важливо. До тих пір, доки в нас не буде реального перемир'я, яке буде підтримано офіційно двома сторонами, за посередництва якихось там європейських країн чи Сполучених Штатів Америки, всі розмови про ці речі, вони не мають сенсу. І Україна у відповідності до статуту Організації Об'єднаних Націй має право на самооборону, реалізовує її в той спосіб, який вважає за потрібне.
Ми бачимо, що зараз з'явилася заява Лаврова. Він каже про те, що Росія проти того, аби на території України з'являлися іноземні війська. Це насправді для нас не нова заява з боку Росії. Ми розуміємо, що якщо все ж таки зважаться наші західні партнери вводити війська, то, звісно, ніхто не буде їх питати, вони вже про це заявили, так як зробила Росія з північно-корейськими військами, вони просто ввели і все. Але тут питання в тому, що основний посил однозначно, як ми бачимо, це те, що зараз Росія не хоче сідати за стіл перемовин. І про що ця заява?
Ну, дивіться, ця заява – це димова завіса, давайте так скажемо. Тобто росіяни з одного боку, в них частина спікерів так званих, вони нагнітають тему і виводять її там, ну, в максимальний, скажімо, такий формат з точки зору, власне, тих вимог, які є у Російської Федерації. З іншого боку, ну, їм же треба якби демонструвати хоча б мінімальну якусь здатність до перемовин і передавати якісь певні сигнали до Дональда Трампа. І вони намагаються через інших спікерів, значить, передавати, що вони в цілому та готові про щось говорити, але є одне але. Так, це але треба, власне, врахувати. Лавров тут грає таку роль, знаєте, десь посередині, тому що він з одного боку іноді озвучує максималістські вимоги, з іншого боку говорить про те, що Росія постійно готова сідати за стіл перемовин, але є якісь там червоні лінії. От в даному випадку це зараз і хвилює дуже тема цих так званих миротворців чи іноземних військ на територію України. Хоча, дивіться, за логікою він взагалі до цього не може мати жодного відношення. Чому? Тому що Україна як суверенна держава сама для себе вирішує, хто, власне, може бути на нашій території. Варіант, що якісь там рішення може приймати Організація Об'єднаних Націй, Росія може мати в цьому якусь роль, він відразу відпадає по одній простій причині. На відміну від деяких країн, наприклад, якихось там африканських, так, коли колись вводилися якісь миротворці, там, по суті, не існувало якоїсь центральної влади, або там влада ця центральна була не одна, там вони, ну, громадянська війна якась була і так далі. В Україні нічого подібного ніколи не було, не є і не буде. Ми абсолютно суверенна країна з повним контролем влади, там, власне, над всією територією. І тому, коли приймаються рішення про якихось там умовно миротворців чи якісь іноземні війська, це суверенне рішення України. Росія не може мати право вето на це рішення. Але росіяни насправді цього дуже бояться, тому що якщо буде реалізована навіть та ідея, про яку там згадував Келлог і так далі, про цю демілітаризовану зону і так далі, вони розуміють, що присутність іноземців, особливо європейських якихось там військових, не дасть можливості їм просто на перспективу а) займатися провокаціями, б) звинувачувати в чомусь Україну, і в) ну, почати якусь, можливо, агресію в майбутньому, після того, як вони знову там зберуться силами і захочуть повоювати. Так що в цьому контексті зараз вони оцю тезу про іноземні війська дуже активно розкручують і піднімають спеціально ставки, можливо, сподіваючись, що якщо вони зможуть добитися зняття, скажімо, цієї ідеї, так, тоді ну, їм буде простіше якби домовлятися про те, який повинен бути формат завершення війни. Але це буде зараз робити складно, тому що, як ми бачимо, ця думка, в принципі, підтримується в цілому і Сполученими Штатами. Вона в цілому подобається Трампу, тому оскільки вони вважають, що таким чином це просто перекладе частину відповідальності, власне, з плеч Сполучених Штатів на європейські країни, а це те, чого Трамп хоче і чого Трамп постійно добивається.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.